Завтра у нас День Святого Миколая, і ми, як феєчки Святого Миколая, пакуємо ці подаруночки для діток, у яких батьки зараз захищають нашу країну. Я пакую чудовий комп'ютер для Уляночки, їй 3 рочки, це розвиваюча іграшка для цієї маленької дівчинки.
Подарунки персоналізовані до кожної статі та віку дитини відповідно. Хлопчику, дівчинки, найменшій дитинки, яка отримає подарунок і привітання від Миколая 5 місяців, більше 80 дітей і, відповідно, більше 80 подарунків. Це діти, батьки яких працюють в Центренерго, а нині змушені захищати нас на фронті, компанії енергетичної інфраструктури і критичної інфраструктури. Держава дає право уникнути там мобілізації, да, або виконувати свої професійні обов'язки, але все одно люди не закривалися цим таким щитом. Ніхто не відсидівся, просто взяли і пішли.
Хто у вас на фронті? Хто?
Чоловік.
Чоловік воює.
Да, і син в військовій частині. Чоловік з самого початку, як війна почалася, був в Києві, тепер зараз на фронті. А син мій теж з самого початку він служив в армії, срочником, та зараз теж там служить.
Чоловік воює вже з 14-го року. Ще маленькими пішли, діти були, коли чоловік пішов. Зараз вже дорослі, 22-25 років. Чекають, постійно дзвонять йому, постійно переживають. Він завжди їм сюрпризи робить, приїжджає.
А де Свята? Добрий день. Заходьте в хаті, чекає вона з маленьким. Ми від Святого Миколая приїхали до вас з подаруночками.
Дякуємо, дякуємо.
Бажаємо вам здоров'я, миру, щоб ваш татко приїхав поскоріше.
Ми його з нетерпінням дуже чекаємо і дуже дякуємо, нам дуже приємно. Я працюю в ПАТ «Центренерго» економістом. Ну, зараз в декретній відпустці. Чоловік наш Збройні сили України. Він у нас і учасник АТО був у 2015 році. А зараз він поїхав на нуль на Донбас.
А він сам теж з Центренерго чоловік?
Він на Трипільській ТЕС працює провідним інженером турбінної групи, да, цех наладки та випробувань. Брат також надалі служить. Йому 25 років, він у нас наймолодшенький, він був на Херсонщині, там отримав поранення. А зараз назад повернувся на службу. Тато у нас добре розуміється на техніці, то його забрали ремонтувати важку техніку. Всі наші чоловіки воюють, всі захищають Україну. До Святого Миколая у нас одне таке найщиріше прохання – це наш мир для України, тому що як буде мир, то будуть батьки, чоловіки, сини вдома. Чекаємо додому живими. Нам дуже приємно, <laughs> що ви до нас завітали. Татуся немає поруч, а Миколайчик все одно до нас прийшов.